А ми продовжуємо вас знайомити з обличчями цієї війни, з нашими героями. Він уже воював із росіянами з 2013 по 2018 роки і не планував повертатися на службу чи будувати військову кар'єру, але прийшло 24 лютого 2022 року. Усе змінилося. Далі історія Євгена, який у перші дні вторгнення пішов служити разом зі своїм батьком. Тепер хлопець командир взводу у стрілецькому батальйоні 112-ї бригади тероборони.
Зателефонував батько, ми прийняли рішення, що будемо разом воювати. Я не став захищати там конкретно когось. Я захищати прийшов свій дім. Раз ми ходили штурмувати, можу розказати.
Розкажіть.
У мене зараз старого составу осталось тільки три військовослужбовці, в тому числі і я. Мене звати Євгеній, я командир взводу 127-го стрілецького батальйону 112-ї бригади.
Євген дуже багато жартує, але на серйозні питання відповідає доволі лаконічно. Не любить хизуватися та багато говорити про себе. Згадує події 24 лютого 2022 року.
Я відпочивав, зателефонували мої друзі, говорять, почалась повномасштабна війна. Я говорю, та, ну не тяни прикол з мене. Да я якось проснувся, зразу зателефонував своїм близьким, батьку.
Тоді Євген мав невеликий бізнес разом з другом, займався спортом. Та військовий досвід у нього був. З 2013 року по 2018 служив у ЗСУ.
Був на срочці, трішки там затягнулося з цими віджаття Криму, Сімферополя, всього іншого. Я підписав контракт з підрозділом і йшов на контракт, і служив 3 роки контракту і вернувся домой.
Тож на початку вторгнення разом з товаришами одразу взяв зброю до рук. Спершу в рядах ДФТГ стояли на обороні Київщини, а у 112-ту бригаду пішов разом зі своїм батьком, героєм нашого попереднього матеріалу на позивний «Покемон».
Я з ним на начало війни домовився. Ми в формі, не як батько і син. Ми можемо на гражданців бути батько і син. Тут ні, такого немає. Я розумію те, що він переживає, як за сина.
Для переживання є причини. Євген командує взводом у стрілецькому батальйоні. За цей час доводилось виконувати завдання в Серебрянському лісництві, Новокалиновому та Ямполі.
Бувають такі моменти, що заходимо, там дуже довго знаходимося, тому що обратно нема людей. Нема людей, заходять хлопці, сидять по 23, от крайній раз, по-моєму, дня просиділи. Тобто безвилазно.
Має Євген і досвід штурмів, проте надто багато про них не розповідає.
З 8 ранку і до 6 вечора ми штурмували. Було тяжко, да.
Але вдало.
Вдало. Просто знищили, зрівняли це все мінометом, артилерією. Хвилювався, але я розумів те, що зі мною хлопці і в мене відповідальність за них.
В тому штурмі Євгеній отримав наскрізне поранення, але швидко реабілітувався і повернувся до побратимів, щоб продовжувати свою роботу.
Ти звикаєш і тебе підтримують побратими твої бойові, тому що ви як вже одне ціле, як сім'я, ви притираєтесь друг до друга. Якщо не було б злагодження, тобто суцільно як механізм, то було б тяжко.
Окрім братерства, Євген неабияк цінує і вміння боротися зі страхом, конвертувати його на користь собі.
Повністю все тіло заніміло. Такі були моменти, я розумію, це війна завжди може тебе вбити, як тільки заїжджаєш в зону бойових дій. Появляється там всі якийсь адреналін, як вже виходить, коли ти привикаєш до цього, вже не перший раз сидиш, як вже азарт, я не знаю, як воно назвати це все. І ти ділишся навіть на веселі.
Та жоден азарт чи адреналін не замінить реальних вмінь та навичок. Тому Євгеній радить усім, як новобранцям, так і досвідченим воїнам, постійно самовдосконалюватись.
Так, це дуже важливо, і так же само, як фізок. Треба постійно бути загартованим себе, як би сказати, повишати свою боєздатність. А що ти для себе нове десь вичитав, там, хтось знає більше, поділилися. Тобто у нас так, ми з друг другом ділимося.
Євгеній не планує припиняти спілкування з побратимами навіть після перемоги. Хоче започаткувати разом з ними спільну справу.
Відпочити, а потім щось створювати своє. Хочу дуже ще створити якесь діло з тими військовими, там, обмежено придатними, не обмежено, які безпосередньо брали участь у захисті своєї держави, своєї сім'ї.
Анастасія Хилецька, Олег Радченко, Анна Збарацька, телеканал Київ.